Блог після 30, коли страшно, але треба. Привіт! Якщо ви зараз дивитесь це відео і вам, як і мені, трішки за 30, то, ймовірно, із самої назви ви вже зрозуміли, про що я хочу з вами поговорити. Мене звати Ольга Огнева, я кризова психологиня, і я допомагаю фахівцям, психологам, нутриціологам, викладачам, лікарям, а також власникам свого бізнесу, які тільки починають вести соціальні мережі, впевнено заявити про себе та подолати соціальну тривогу і проводити цікаві публічні виступи. Я чітко пам'ятаю той день, мені трішки за 30, моя експертна валіза вже повна. У мене є купа сертифікатів, курси, навчання, роки практики, лояльні клієнти в офлайні. І ось я сиджу перед цим крихітним екраном телефону, щоб проявитися в блозі, щоб заявити про себе у своїй новій справі. Знаєте, що я відчула? Я відчула тотальну розгубленість. Це був зовсім не страх провалу, це було щось інше. Це був страх осуду, помножений на вік. Ми, жінки 30+, ми ж зовсім інші. В 20 років, коли ми тільки починали, ми були перспективними, легкими на підйом, амбітними, готовими до викликів, до ризиків, могли легко зірватися і поїхати в інше місце, в іншу країну. Я просто по собі скажу, коли я жила в Кривому Розі і отримала пропозицію підвищення і переїзду до Києва, мені навіть не хотілося думати, я навіть нікого не запитала, я одразу погодилась. Тоді нам пробачалося все, нам пробачали помилки. А що зараз? Зараз, коли починаєш свій блог, свою справу в цьому віці, ти ніби порушуєш якесь негласне правило. Ти постійно чуєш у своїй голові голоси, типу, навіщо ти це робиш, а що скаже свекруха? І ти ж уже досягла віку, коли треба мати якийсь статус. Нащо тобі це все? Нащо тобі ці соціальні мережі? Чи ти занадто серйозна для цих танців у тіктоці, чи оцих твоїх емоційних сторіс? Нащо ти це робиш взагалі? Або, знаєте, дуже часто відслідковую у своїх клієнтів таке: а хіба ти не маєш бути зайнята дітьми, чоловіком, а не оцією своєю самореалізацією? Ви помітили, що зазвичай ці думки чи голоси – це вже не просто зовнішній шум, це наші власні внутрішні критики, виховані нами же самими роками, роками цього дорослого життя, де публічність асоціюється з чимось таким легковажним або запізнілим, де так не можна, цього не треба, а так неприлічно. А тут взагалі ти ж мать, що ти робиш? Ми маємо багаторічний багаж відповідальності, наші стосунки, фінансова стабільність, репутація і викласти своє обличчя, свої думки, свою експертизу. Соціальні мережі – це наче ризикнути всім оцим. І це відчувається як такий емоційний стрибок без парашута, коли ти вже звикла літати бізнес-класом.
Як психолог я розумію, що цей страх має дуже чітку природу. Я багато говорю про це у своєму блозі, в соціальних мережах, також ділюся практиками, як з цим можна працювати самостійно. Тож, кому актуально, запрошую до себе в Інстаграм, в Телеграм-канали. Доєднуйтесь, читайте, я думаю, ви обов'язково знайдете для себе там щось корисне. Знаєте, я згадала такий синдром відмінниці, і здається, що зараз він просто включений у нас на максималках. У 30+ ми відчуваємо, що вже не маємо права на поганий контент, на неідеальне світло, на неідеально сформовану думку про те, що ми не маємо права запинатися чи сказати якесь не те слово. Наша перша публікація, наш перший допис, він має бути одразу як стаття у Forbes. А якщо ні, то ми просто цього не робимо, ми уникаємо, ми просто не починаємо робити якихось кроків. Ми потрапляємо в пастку такої професійної анонімності. Ми звикли, що нас цінують за результат нашої роботи, за кулуарну репутацію, а не за наше обличчя та особистість у кадрі. А ось правда, яку я дуже хочу до вас донести, щоб ви це просто почули. Наш вік – це не обтяження, а утвердження. Нам не потрібно прикидатися. Наші зморшки, наш досвід, наші помилки – це наша валюта довіри. Людям, які прийдуть до нас у справу, потрібен не гламурний фасад 20-річних дівчат. Їм потрібен надійний, життєстійкий експерт, той, хто вже пройшов і воду, і вогонь, і мідні труби. Коли ми проявляємось у блозі, коли ми заявляємо про себе як про спеціалістів, ми не просто продаємо послугу, ми робимо акт самоповаги. Ми говоримо собі: я варта цього місця, мої знання важливі, мій голос має значення, я хочу допомагати, я хочу, щоб мене почули, я хочу, щоб до мене прийшли мої люди. Моє перше відео було жахливим, воно ще й досі тут на каналі, але я його вже закрила. Там була досить корисна інформація, але, як не дивно, не ідеальна картинка. У мене дрожав голос, було занадто темно, але я його виклала і довгий час воно було для всіх. Мої перші сторіс також не були ідеальними, вони були такі самі, з тремтячим голосом, але саме в коментарях під цими сторіс я й отримувала перші повідомлення. Дякую, що ви така щира, а я думала, що тільки мені страшно. Повірте, це проходять всі. Це був мій перший урок. Нашій аудиторії потрібна недосконалість, їй потрібна сміливість. Якщо ви зараз стоїте перед цією кнопкою «Опублікувати», якщо ви відчуваєте, як стискається грудна клітка, зробіть це, просто візьміть і зробіть. Зробіть це не ідеально, зробіть це боязко, але зробіть. Тому що наш досвід, наш вік, наша глибина – це наша суперсила. Час, коли ми ховалися за логотипами та суворими діловими костюмами, минув. Світ чекає на мудрість, яку можете дати ви, дорослі експерти. Почніть і пам'ятайте, ви не починаючий блогер, ви досвідчений експерт, який нарешті дозволив собі бути побаченим.
А я, як починаючий блогер, мабуть, попрошу вас підписатися на мій канал та підтримати реакцією, щоб наш український контент почав просуватися та нарешті вже переважав у YouTube-просторі. Діліться своїми історіями прояву або запитаннями, чи просто своїми думками у коментарях. Я з радістю все перечитаю та відповім. Я бажаю вам гарного дня і побачимось!